Путін, не зумівши бліцкригом взяти Україну за короткий термін у 22-му році, вирішив грати у війну на виснаження, думаючи, що він зажене Україну в безвихідну ситуацію. А насправді він загнав у безвихідь себе. І зараз він є в безвихідній ситуації. Чому? Бо назад дати він вже не може. Він розкочегарив російську економіку і перевів її на воєнні рейки так, що вже він не може це зупинити, і він мусить йти вперед. А вперед він не може також йти, бо його всі потуги на лінії фронту розбиваються об нашу оборону. І насправді в безвихідну ситуацію у цій війні на виснаження він загнав себе сам. І наше завдання тільки витримати і дочекатися, поки він надломається. А надломається він дуже швидко. Ось де наша стратегія. І це я бачу просто ну, прям, як на долоні. Ми просто маємо витримати. А якщо б ще Європа і Америка допомогла санкціями і зброєю, то б ми вирішили питання до кінця цього року.